Вітаю, друзі! Для початківців-будівельників рекомендую дотримуватись правильного приготування розчинів. На будь-якому мішку цементу є ззаді написано, який розчин, скільки цементу, скільки піску, щебінь, якщо це бетон, вода і пластифікатор за бажанням. Рекомендую дотримуватися цих норм, які вказані. Інакше може бути ситуація <laughs> плачевна. Зараз покажу. Ось що буває, коли цементу додають норму, а піску трішки більше. Ось такий розчин. Так як написано на мішкові, цементу норма, а піску не пожаліли трішки більше. Ось такий розчин. Так що робіть це по інструкції, як написано на мішку.